Володимир Зеленський каже, що українська ракетна програма має гарну динаміку. От хотілося б трохи згадати, насправді, якщо можна згадувати, скажімо, ці, ці, ці нюанси. А хто ж свого часу <laughs> згортав цю ракетну програму і коли вона була започаткована?
Ну, <clears throat> власне, ракетна програма – це складний технологічний, в тому числі, процес, який полягає з багатьох компонентів. І за рік, там, за півроку вона не робиться. Мова йде про те, що ще за часів, коли президентом був Петро Олексійович Порошенко, було, ну, не те, щоб започатковано, якісь там родоначальники цих програм були, але їх було а, приведено у стан, якщо хочете, бойової готовності, тобто розробки пішли, впровадження технологій пішли. Ми розуміємо, що, ну, це складний механізм і процес реалізації цих ракетних засобів. Реалізація мається на увазі їх виготовлення, їх випробування. Ну, Маск, он, пам'ятаєте, скільки свої ракети запускав, поки вони почали назад туди, куди планувалося прилітати, власне кажучи. Так і, з, я думаю, і з нашим виробництвом ракет мова йде про те, що там дуже довгий складний шлях технологій, випробувань. Пройдено було перші, наскільки пам'ятаємо, ці ракети, якими було вражено і Керченський міст, і ряд ще інших об'єктів, в тому числі, ну, цей крейсер «Москва», були випробувані ще за часів Порошенка, але вони мали там штучне виробництво на той момент, оскільки це були експериментальні об'єкти. І дякуючи там ентузіазму частини наших і виробників, і військовослужбовців, були збережені ці технології, вони були вчасно евакуйовані на початку повномасштабного вторгнення. Мова йде в тому числі про стугни. Пам'ятаємо, що ці стугни, які в тому числі призначались для продажу на арабський ринок, власне, ці стугни були вивезені, врятовані, за що, правда, потім по тим, хто це зробив, було відкрито там вагони тележка кримінальних справ. Не за те, що їх там вкрали або там продали кудись, а просто за те, що їх перевезли з того місця, в яке потім прилетіли російські ракети, і тим самим їх було врятовано. Але, ну, справи відкриті, бо, ну, взяли, перевезли, там же ж треба було пройти бюрократичну процедуру узгодження цього перевезення, там візи поставити. Ну, почекають російські ракети, поки там візування пройде по п'яти інстанціях. А, ну, такі, скажімо, нюанси нашого збройного протистояння не лише з зовнішнім ворогом, а й з нашими тиловими, якщо хочете, крисами, які іноді заважають тим, хто реально хоче допомогти. Це в багатьох напрямках ми, на жаль, таке зустрічаємо. Хотілося б більш злагодженої роботи, але ну, констатуємо, що те, що було почато президентом Порошенко і а, тими спеціалістами, які працювали в його час на цих посадах, на виробництвах, воно сьогодні вже реалізовується, я сподіваюся, в словах президента вже Володимира Зеленського, що ми будемо мати незабаром дієвий склад елементів ракетного ураження на далеку відстань. Бо обмеження по атакамсам і ряду інших ракетних засобів, які нам надають міжнародні партнери на дистанцію, ми знаємо. Тобто там це обмеження значне, мова йде про не більше, там, здається, сотні кілометрів від кордону, і то ще там вагони тележка обмежень. Але якщо це українське виробництво, то тут жодних обмежень нам наші міжнародні партнери не встановлювали і не можуть встановлювати. Тому якщо ми будемо мати засоби, які будуть вражати на відстань там тисячі кілометрів, це означає, що можливості наші знищення в тилу і місць дислокації ворога, і його устаткування, вони значно збільшуються. Тому хочу подякувати всім тим, хто стояв на витоках і впродовж виробництва цих ракетних засобів. Сподіваюсь, незабаром дізнатись про результати.